Сьогодні, 19 березня, неділя 3 Великого посту, Хрестопоклонна. Увійди в тишу власного серця, щоб почути голос Божий, який кличе тебе слідувати за ним. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, Отче, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде у могучості.
Ісус кличе за собою, але залишає свобідну волю людині, яку справді глибоко шанує. Якщо хочеш іти за Христом, тобі знадобиться щось залишити. Коли ми збираємося у похід, то беремо найважливіші речі і залишаємо дуже багато іншого, гарного, цінного, корисного, але яке буде зайвим, обтяжливим в дорозі. Ідучи за Христом, потрібно зректися як зайвого баласту, навіть самих себе, а власний хрест натомість взяти як щось необхідне у цій дорозі. Це радикальне зречення, якого вимагає слідування за Христом, є насправді життєдайним. Те, чим ми готові пожертвувати заради Христа і Євангелія, стає здобутком, спасінням, хоча іноді зрозуміти цю логіку буває доволі нелегко. Проте, довіривши Христові шлях свого життя, ми вручаємо наші душі в Його повну опіку. Можливо, сьогодні тобі є що сказати Христові, котрий запрошує тебе у щоденному житті іти слідом за Ним, щоб скуштувати життя вічного. Не бійся бути щирим і просити, як учні: Господи, додай нам віри.
Учні слідували за Христом, коли Він проповідував, зціляв та чинив чуда. Але зараз Ісус попереджає їх, що вони можуть почуватися присоромленими у Його товаристві. Іти за Христом не завжди приємно, зручно, успішно, безпечно. Ісус захопив їх своїм словом і ділами. Але кожне слідування за Учителем – це також дорога до пасхального таїнства, котра прямує до Воскресіння через переслідування, біль, смерть, гіркоту розчарувань і страху, усе це перемагаючи. Цей рубіж можна пройти тільки з ним. Так чи інакше, життя має і матиме своє терпіння. Але Христос запрошує тебе пройти найтяжчі моменти свого життя і твого життя разом із Ним.
Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, Отче, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде у могучості.
Яким би не був сьогодні твій хрест, спробуй його прийняти, щоб могти слідувати за Христом, який хоче, щоб ти побачив наближення Царства Божого і Його могутність. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Амінь.